Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. З приходом весни з'являється не тільки хороший настрій, а й багато роботи на подвір'ї. Тож ходімо, покажу, що сьогодні будемо робити. Ми з Варюшкою вирішили взятися за газон для того, щоб причепурити його після зими. Для цього спочатку нам треба його добре вичесати граблями, щоб прибрати зайву суху траву. Як тільки я закінчила цю роботу, Варюшка вирішила, що пора поспішати на допомогу. Я знову зібрала розкидану траву і замульчувала нею нещодавно пересаджене дерево. А потім ми пішли розпушувати і розрівнювати невелику ділянку, на якій у нас ось така пляма. Вона утворилася в результаті того, що восени ми робили собі підвал і частину землі звідти розподілили саме на цьому місці, щоб вирівняти поверхню, бо тут був невеликий перепад. Тепер нам треба трохи підсіяти насіння для того, щоб на цьому місці був суцільний газон. А взагалі газон ми робили ще минулого року. Зараз ви бачите не ритуальний сімейний танок. Таким чином ми притоптували землю для того, щоб вирівняти поверхню. А якщо розповідати покроково, то спочатку ми найняли культиватор, який обробив всю ділянку. Після цього розрівнювали всю землю граблями, утоптували, утрамбовували, потім засівали насіння газонне, потім знову трохи утрамбовували і після цього поливали. Так, шматочок за шматочком ми зробили все подвір'я і вже через місяць отримали ось такий результат. Ну, а повертаючись у сьогодення, як ви бачите, у нас є ще одне маленьке місце, де треба підкоригувати наш газон, тому що там лежали дрова і трава не росла. Тож зараз я трошки його вскопаю, вирівняю і ми з Варюшею засіємо насіння. Тепер найпростіше. Засівали ми його без будь-яких допоміжних інструментів або приладів, просто сіяли, як бачили, і в результаті вийшло так, що у тих місцях, де сіяла Варюшка, трава почала всходити найшвидше. Зараз нам треба було набратися трохи більше терпіння, тому що минулого року ми засівали газон у травні, тоді було вже тепло і трава почала всходити вже за тиждень. Тепер же температурний режим кількох останніх тижнів зовсім не сприяв такому швидкому проростанню, але минув вже майже місяць і наша темна плямка потихеньку починає зеленішати.
Що там? О, тримай, дякую. Тут я намагалася рівномірно розподілити насіння, яким моя помічниця маленька щедро посипала окремі ділянки. А потім ми почали утоптувати це місце вже знайомим нам способом. Ще я встигла зробити санітарну обрізку свого очітка. Це в мене очіток камчатський, він цвіте, квітне дуже гарними жовтими квіточками дрібними. І також у мене є ще два звичайних очітка з рожевими квіточками. Ці рослини зовсім не вибагливі, але будуть тішити вас весь сезон, починаючи з квітня аж до перших морозів. Ще ми швиденько підстригли лаванду і почався перший весняний дощик, який якраз чудово полив наш газон. У таку погоду завжди хочеться чогось гарячого і смачного. У нас саме обід, тож я пропоную вам приготувати швидкий поживний суп із сочевиці. Це дуже легко і швидко, і вам знадобиться не більше двадцяти хвилин. Для цього супу нам потрібні такі інгредієнти: півтори склянки червоної сочевиці, консервовані томати шматочками або цілі без шкірки. Також можна взяти свіжі, два або три, залежно від розміру. Середнього розміру морква, дві картоплі, цибулька, три зубчики часничка, копчена мелена паприка, а також лимон для подачі. Спочатку я висипаю сочевицю у каструлю. Ретельно її промиваю водою. Промиваю декілька разів, рази чотири-п'ять, до того моменту, поки вода не стане більш-менш прозорою.
Потім набираю чисту воду. У мене це каструля на два з половиною літри, я набираю приблизно два і ставлю її на плиту. Сочевицю я попередньо не замочую. Я так робила, але на смак і швидкість приготування це не впливає. Взагалі вона готується дуже швидко, за п'ять хвилин вона дуже добре розварюється. Поки сочевиця закипає, я готую заправку. Для цього спочатку я нарізаю цибульку, а на пательню я додаю приблизно столову ложку олії. Різати можна будь-яким чином, будь-якими шматочками, як вам зручно, як вам подобається, бо зрештою ми будемо перебивати суп блендером. Нарізану цибульку висипаємо на пательню. Перемішуємо і накриваємо кришкою. Тепер швиденько натираємо моркву. Додаємо її до цибульки і знову все перемішуємо. Накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися. А у цей час нарізаємо картоплю. Сочевиця готова, ми її перемішуємо і додаємо туди картоплю. Беремо томати і відправляємо їх на пательню. Тепер нам знадобиться часник, подрібнюємо його будь-яким зручним способом. Відправляємо часник на пательню, додаємо мелену паприку, чорний мелений перець і сіль. Перемішуємо і залишаємо на пару хвилин. Тепер додаємо заправку у каструлю. Перемішуємо і перебиваємо за допомогою погружного блендера. Наш суп готовий, можна подавати. Кількість солі, перцю або прянощів можна коригувати за вашим смаком. Пару крапель лимону чудово підкреслюють смак цього супу. Або ж ви можете додати до нього вершки. Таке поєднання теж дуже вдале. Простий і швидкий у приготуванні, корисний та поживний. Дуже раджу спробувати. Дощик закінчився. Ми бажаємо вам побільше сонячних днів, гарного настрою та хорошого дня. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. До зустрічі в нових відео!